На Прикарпатті ведмедиця напала на 25-річну жінку. Мешканка Верховинського району збирала у лісі чорниці, коли побачила ведмежа. Горянка почала повільно відходити назад, та її помітила ведмедиця і накинулася на жінку. Гуцулка ледь встигла прикрити голову руками.
Коли вона зарула, я запищала, от тоді я вже, можна казати, попрощалася з життям, там вже не було страшно. Я могла вже й не бути, могли бути набагато гірші наслідки.
Буквально за мить ведмедиця розірвала на жінці одяг та розтрощила мобільний телефон. Потім залишила горянку у спокої і пішла до ведмежати. Постраждала змогла звестися на ноги і разом із матір'ю спуститися до села. Звідти її одразу доставили в районну лікарню.
Поступила з травмами обох рук, рвані рани обох рук і грудної клітки. Зробили первинну хірургічну обробку всіх ран, наклали шви, деякі кусані рани не можна зашивати.
Жінка, прогнозують медики, пробуде у лікарні до кінця тижня. Між тим лісівники заздрять її щастю. Кажуть, постраждала народилася у сорочці, адже зустріч з лісовою хижачкою могла б завершитися трагічно.
В даному випадку ведмедиця захищала своє потомство від небажаного контакту з людиною. Це могло для дівчини скінчитися смертельним наслідком, оскільки одним ударом ведмідь перебиває хребет оленю, коню або іншій дикій тварині.
Після цього випадку фахівці ще раз застерігають: ходити в гірські ліси на самоті не варто. На пошуки грибів чи ягід краще вирушати компаніями і час від часу перегукуватися, аби звірі чули поруч людей та мали час сховатися.